Операція будь-яка ось такого типу, щось видалити, вона є симптоматичною. Тобто ми прибираємо симптом, ми не прибираємо причину, чому з'явився цей поліп. Так? Поліп з'явився чомусь. А коли ми його просто чик, так, ну, то новий виросте. А лікування, яке призначає, це гормонами давити повністю свою систему гормональну. Тому операція, вона є чисто симптоматичною і вона не лікує причину. Причина є, зазвичай це естроген-домінування, тобто погана детоксикація естрогенів, про яку ми поговорили в першій частині. Якщо ви хочете розібратися детальніше з цим процесом естроген-домінування, то в мене був вебінар. А якщо ви хочете якби допомоги, то приходьте на консультацію, тому що це дуже системна проблема естроген-домінування.